Он был весь избит, весь в крови, просто весь полностью был в крови. Руки, голова, глаза залиты кровью, полностью весь. Э, Его отвезли на капельницу, а когда его осмотрели, его отвезли на капельницу, я до утра, до пяти утра, пока приехали мои родители, я салфетками вытирала его.
четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Іллічівському міському суді Одеської області нарешті відбулось повноцінне засідання по справі за обвинуваченням чотирьох військових у смерті сержанта Юрія Куприча. Збір обвинувачених у повному складі під час судового засідання був зустрінутий оплесками.
Хто це у нас? Заходьте, заходьте, ми вас чекаємо. Що це відбувається? Я перепрошую, що відбувається у нас зараз?
Під час засідання був визначений порядок дослідження доказів по справі.
Допитати обвинувачених, потерпілу особу, яка є в судовому засіданні, дослідити письмові матеріали справи, викликати свідків судового засідання і вже з'ясувати інші обставини, якщо така виникне необхідність, та перейти до судових дебатів.
На жаль, всі обвинувачені відмовились надавати покази по справі.
Мені не зрозуміла принципова позиція суду з даного приводу.
Сідайте, будь ласка. Ізюмський, будете давати пояснення?
Ні.
Чи буде відмовлятися?
Я відмовляюсь.
Відмовляєтесь. Будь ласка, інший обвинувачений, хто у нас є? Башвінов Денис Олександрович.
Ну, тоже надо с адвокатом поговорить.
Вам хтось заважав з ним спілкуватися? Я взагалі не розумію.
У мене связи не було, я в Харкові. Ну, три місяці.
Ну, в Харкові зв'язок є, я перепрошую.
Немає.
Будь ласка, сідайте. І Галушка.
Після спілкування з адвокатом.
Сі... Треба вставати, до вас суд звертається.
Вибачаюсь, після спілкування з адвокатом, тому що можливості з ним поспілкуватися не було.
Будь ласка, сідайте, будь ласка. Прокурор, ваша думка щодо того, що обвинувачені відмовились від надання пояснень, продовжити далі за встановленим порядком.
Не заперечую.
Не заперечуйте.
Далі була допитана потерпіла сестра померлого Наталія Бобік, яка розповіла про події, які їй відомі, адже вона була перша, хто приїхав до лікарні після побиття Сергія Куприча двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Глаза залиты кровью, полностью весь. Э, Его отвезли на капельницу, а когда его осмотрели, его отвезли на капельницу, я до утра, до пяти утра, пока приехали мои родители, я салфетками вытирала его.
М, Скажіть, будь ласка, в подальшому його стан змінювався, він приходив до тями?
Він приходив до тями и опять он приходил в себя и, и засыпал, приходил в себя и засыпал, он был очень слабый. Он ничего не помнил.
Він
Когда мы его спрашивали, что, э, что произошло, он вообще, ну, он как, как ну, потерял память, он как ну, потерянный был, он не понимал, что, что произошло вообще.
Тобто, я вірно розумію, що під час того, як він приходив до тями, він жодного разу не повідомляв, що його там побили, чи хто побив?
Нет, він повідомляв, он говорил об этом, да, да, что э, его избивали, что он э, говорил им, что пацаны, э, вы меня убьете.
А, а що саме повідомляв?
Это мне лично он говорил. И потом он сказал, что малая, они меня не убили, я выжил.
Суд на місці ухвалив вважати можливим продовжити подальший розгляд справи, отримати письмові докази і після цього вирішити питання щодо оголошення перерви для е, надання захисту особистого е, часу для ознайомлення з цими документами. Будь ласка, пан прокурор, вам надається слово, докази, які ви нам маєте надати.
Так, прошу долучити та дослідити наступні докази, які містяться в матеріалах кримінального провадження в тому першому, які були відкриті стороною захисту і належними та допустимими, то, зокрема, це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань на підтвердження.
У мене клопотання було заявлено до суду прокурора.
Ну, ми запитуємо у прокурора. Він надає інформацію зараз. І прокурор зазначив, що в наступне засідання він надасть ту інформацію, яку ви просите. Тобто, фактично, вона задоволена судом.
Продовжуємо спостерігати за справою.
Дякую.
Так, наступне
Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.